Минулого четверга Артем Сергієнко вийшов на прогулянку з друзями до гідропарку і став жертвою безпритульної собаки.
Я почув ричання, і через секунду я відчув, як щось схопилось мені в ногу. Там залишився слід від щелепи собаки, тобто є, ну, видно кожен зуб, і це боляче, звичайно.
За словами Артема, чому собака проявила агресію, невідомо, оскільки вони з друзями не чіпали тварини.
Якраз ішли по доріжці і лежало три собаки. Дві білих, одна чорна, пам'ятаю. Ми не трогали, не ходили, ніяких не кликали.
Наступного ранку хлопець поїхав до свого сімейного лікаря, аби зробити щеплення від сказу.
Сказали, що Житомир входить в топ по областях України по сказу, і обов'язково треба зробити щеплення, тому що це не жарти і це страшно. Треба робити щеплення. Переглянули, сказали, що рана не дуже і серйозна, але і не легка. Зараз набагато краще, мені зробили вже 6 уколів.
Згідно із законодавством, відповідальність за безпритульних собак покладається на територіальні громади. У Житомирі цим займається Центр захисту тварин. Редакція телеканалу СК1 намагалася отримати коментар щодо ситуації від директорки центру. Однак через надмірну зайнятість Вероніка Пащенко не висловила свою позицію, навіть у телефонному чи текстовому форматі. Отож, хто відповідатиме за агресивну безпритульну собаку, яка бігає по парку, де гуляють житомиряни, невідомо. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1. З 14 по 18 квітня на вулиці Михайлівській у Житомирі проведуть святкові заходи задля відзначення Великодня.
Основні заходи у нас розраховані на дітей. Враховуючи воєнний стан, незважаючи на військовий стан, ми маємо розуміти, що дітям ми маємо дарувати свято і відчуття впевненості в завтрашньому дні.
На пішохідній вулиці міста облаштують дві фотозони – військову та великодню.
Традиційно у нас буде виставлена військова фотолокація, враховуючи сьогодення в першу чергу, а також на сьогоднішній день ця локація у нас була закуплена у 2022 році, тому вона не потребує додаткових витрат. Друга фотозона буде у нас виставлена, вже розрахована більше на дітей. Вона буде тематичною, з яєчками, з кроликами.
Окрім того, упродовж 5 днів організовуватимуть майстер-класи з писанкарства, виготовлення великодніх кошиків і кроликів, бісероплетіння, аквагрим і багато іншого.
Запрошуємо всіх дітей з понеділка по п'ятницю з 16 до 19 години на локації, які будуть розміщені на вулиці Михайлівській. А вже ж ми розуміємо, враховуючи, що у нас погода сьогодні То сніг, то дощ. У разі дощу ми будемо переміщатися в приміщення Житомирської міської ради.
Також працюватиме великодній ярмарок, де охочі зможуть придбати унікальні вироби народних майстринь. На святкові заходи початково з міського бюджету виділили близько 100 тисяч гривень. Однак управління культури знайшло шляхи економії коштів, тож витратять лише половину цієї суми.
Ми не долучаємо івент-агенції, наприклад, які для того, щоб розраховували, для того, щоб виставити фотолокацію в оренду на один день, це понад 20 тисяч гривень. Враховуючи те, що ми хочемо виставити їх на 5 днів, ви розумієте, що бюджет був би тому ми робимо це власними силами, силами працівників галузі культури. Єдине, на що ми витрачаємо, це на закупівлю матеріалів для цих фотозон.
Переглянути перелік усіх заходів, які проведуть для святкування Великодня, можна на сайті Житомирської міської ради. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1. З 1 травня у силу вступає нова норма законодавства щодо складу бензину. Тепер паливо повинно містити щонайменше 5% біоетанолу, тобто зневодненого етилового спирту, який виробляється з рослинної сировини.
Тобто кожен літр бензину має містити щонайменше 5% спиртової домішки. Це не поширюється на бензин, який має октанове число 98 або вище, і також це не поширюється на бензин, який закуповується для потреб Міністерства оборони, Міністерства резерву, а також для створення мінімальних запасів пального.
Для тих АЗС і підприємців, які продаватимуть бензин без додавання біоетанолу, передбачені штрафи.
Зокрема, це 21 196 гривень за кожних 1000 літрів проданого пального з порушенням.
Додавання в бензин спирту, виготовленого із рослинної сировини, зменшить залежність від імпортних нафтопродуктів і підвищить підтримку місцевих виробників біоетанолу. Окрім того, це є однією з вимог Євросоюзу.
Є і практична мета цього всього. Євросоюз же взагалі там відмовляється поступово від використання бензину і дизеля, намагаються перейти якось на більш екологічні варіанти палива, але от таким чином зменшуються викиди. Ну, в Україні це не дуже хтось зараз перевіряє взагалі кількість викидів, і більшість автомобілів, які їздять у нас, в Європі вже не мали права виїхати на дорогу. Тому це перший крок в тому напрямку.
За словами В'ячеслава Шаричука, бензин з часткою біоетанолу до 10% не матиме негативного впливу на сучасні автомобілі.
Якщо його буде більше вміст, то відповідно може бути шкода для двигуна, там, для паливної системи. У США і в Європі та багатьох інших країн вже давно існує така практика, і автомобілі там їздять, з цим немає жодних проблем. Але якщо це старі автомобілі, то так, існує вірогідність того, що може бути пришвидшений знос елементів двигуна або там паливної системи. Всі автомобілі, які в стандартах Євро-2, вже потребують уваги.
Окрім того, на АЗС України і зараз додають спирт у бензин. Зазвичай таке паливо позначають символами Е5, Е7, Е10. Цифра інформує про відсоток біоетанолу. Враховуючи досвід інших країн, зміни у складі бензину на вартості позначаться несуттєво.
Але враховуючи те, що біоетанол є дешевшим, ніж нафта, то, можливо, навіть буде несуттєве зниження ціни. Хоча в Україні, як завжди, ринок з часом надасть свою ціну на такий вид палива.
Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
У Житомирі презентували книгу «Прихисток. Стартап на мільйон життів», до якої увійшли спогади команди одноіменного проєкту. Ця ініціатива допомогла знайти власне помешкання більш ніж мільйону українських біженців.
Вона описує, як починалася війна і як виник один із таких найпотужніших соціальних ініціатив. Ініціатива називається «Прихисток». І в рамках цієї ініціативи, яку я і моя команда запустили в перший день повномасштабного вторгнення, тоді, коли більшість людей було в паніці, ми себе зібрали в купу і подумали над тим, з якими, власне, викликами зараз буде більшість України зіштовхуватися і що ми можемо зробити для того, щоб допомогти українцям.
Авторка розповідає, після запуску ініціативи «Прихисток» команда проєкту отримала десятки листів. Вимушено переміщені громадяни ділилися своїми історіями, які згодом стали частиною книги.
Це була родина з Харківщини. Вони не планували виїжджати, тому що вони ніколи навіть не були за межами області. Питання якогось переїзду почало стояти дуже гостро, коли фактично вже там в наступному селі підходили окупанти. Їх сусіди побачили по телебаченню цю рекламу, їм кажуть, є прихисток, ось вам сайт. Ідіть, зайдіть на цей сайт, пошукайте, там ви точно когось знайдете, хто вас зустріне і прихистить. І так і сталося, вони виїхали на Західну Україну.
Подібних історій налічують вже понад мільйон, проте з 2014 року їх кількість незліченна. На презентацію книги завітав і директор ліцею номер 23 Ігор Баранов, який разом із сім'єю покинув власну домівку в Луганську у 2014 році.
Це був, мабуть, останній потяг з Луганську, який на тоді йшов. Як зараз пам'ятаю, потяг почав рухатись під залпи градів. Ну а далі родичі шукали, де є місця, де хоч якось приймають внутрішньо переміщених осіб. І цим місцем став Коростишів.
Ігор Баранов розповідає, в рідному Луганську він працював у педагогічній галузі, тож вирішив продовжити роботу в освіті і на Житомирщині.
Єдиним місцем, як виявилось, коли я зателефонував на тоді ще управління освіти, це якраз був останній день відбору людей в 23-й, ну тоді гімназії. Одразу в той же день Пройшов співбесіду, мене взяли. Це був 15-й рік. Ну, а в 19-му році вже пройшов конкурс, став директором закладу.
Авторка книги, народна депутатка України Галина Янченко, вірить, її робота стане частиною української літератури як свідчення російської агресії. Збірку «Прихисток. Стартап на мільйон життів» вже можна придбати у книгарнях міста.